Цікаві факти. Терпіння і лише терпіння. Все й одразу буває тільки в казках та дешевих мильних операх. Деякі речі потребують часу. Багато із них довгих місяців і навіть років. Той факт, що у вас щось не вийшло цієї ж секунди, зовсім не означає, що вже не вийде ніколи. Терпіння і лише терпіння – це основна формула успіху та мудрого підходу до життя. Варто зрозуміти, що все, що задумали, про що мрієте, обов'язково здійсниться, якщо працюватимете над цим і зберігатимете спокій. Всьому свій час. Терпіння і лише терпіння.